Американці, схоже, вирішили випустити свою важку артилерію. Ну, хоча це схоже більше на комікс, я маю на увазі зараз коментар Лінці Грема американському телеканалу, де він говорить про те, який ж їхній буде тиск на Путіна, якщо Путін не погодиться на припинення війни. Ну, таке враження, що ми знову живемо десь в квітні місяці цього року, бо вже таке було і неодноразово. Сенатор республіканець Лінсі Грем говорить наступне: ми продовжуємо взаємодіяти з Росією, ми продовжуємо взаємодіяти, намагаючись схилити Путіна до мирних переговорів, але він відкидає усі наші зусилля. І він заявив, що якщо Путін вийде із переговорів, то потрібно передати Україні ракети тамагавк. Так знову передати Україні ці ракети. І каже наступне: якщо Путін скаже ні, нам потрібно кардинально змінити гру, включаючи надання Україні і ракет. Тамагавк, щоб знищити заводи виробництва дронів і ракет, які є в Росії. Я б пішов в банк. Якщо Путін скаже ні, ну це він пішов би в банк, а Трамп, звісно, цього робити не буде. Також Грем заявив, на які дії Трампа він сподівається у разі відмови Путіна від угоди. Він дуже сподівається, що Трамп підпише законопроект Лінці Грема та. Майже інших 85 співавторів цього законопроекту, який передбачає мита проти країн, таких як Китай, які закуповують. У Росії нафту це вже було, але це не працює. Ми добре знаємо. Також він закликає визнати Росію державою спонсором тероризму за викрадення 20 тисяч українських дітей. Гарна приваблива заява. Але що вам не дало це зробити з 22-го року? Ми тоді вже неодноразово підіймали питання про те, що Росію треба визнати такою країною. Але ні Джозеф Байден, ні Дональд Трамп. Навіть пальцем не поверхнули в цьому напрямку, тому заяви Лінці Крема розцінюю як несерйозні, хоча звучать політично дуже правабливо. І найголовніше каже він почати вилучати судна, що перевозять санкційну російську нафту, так само як ми це робимо у Венесуелі. Дійсно, у Венесуелі вони робляться дуже вправно, тому що Венесуела маленька країна, її завоювати легко, а от проти Росії вони бояться такі кроки. Чиняти так само, як європейці, пане Іване, в мене тут таке запитання до вас. Я погоджуюсь з вами, що Лінсі Грем там можливо зараз грає в якусь там і свою політичну гру, але ну, виглядає це, чесно кажучи, якось нереально. Томагавки в Україні, плюс ще а, він говорить про мита 500 які ніхто ніколи не введе, як я вважаю, і не ведуть. Ми про це говорили з вами тисячу разів. А, чи почутий буде лінці Грем Дональдом Трампом, які засоби впливу може засувати Трамп економічні проти Путіна? Я не говорю зараз про ракети та марки, хотів би, щоб ви нам сказали саме частині саме економічних питань. Якщо він не погодиться припиняти війну, коли це може статися? Ну, і ця вся загадкова історія з санкціями проти Лукоїлу. Де вони? Ну безумовно, що якось санкції нібито є, і не, нібито нема, тобто такі собі санкції Шредінгера. Як люблять порівнювати з котом Шредінгера, тобто виходить так, що певні кроки США роблять, а далі вони самі ж відступають від цих кроків. Але знову ж таки, за чотири роки повномасштабної війни санкційного тиску на Росію, я вже іноді навіть звикаю до того, що запровадження будь-яких санкцій не значить, що ці санкції довго проіснують, адже їх почнуть коригувати. Я думаю, такий для мене був дуже чіткий приклад це санкції щодо Калініградської області. Коли спочатку казали, що все, не можна туди постачати по для Росії продукцію, а потім сказала, ви знаєте, а давайте, що не можна автомобільними шляхами, а залізницею можна. Тобто, якби так можна чи не можна? В мене запитання, тому що якщо ви говорите, що залізницею можна, а втіпками не можна, ну це ж не санкції, це напівсанкції, в кращому випадку. Тому і США також вони. З однієї сторони щось роблять з іншої сторони постійно хочуть домовлятись, постійно шукають для себе вигаду у співпраці з Росією. Це велика проблема. І тут, поки ще нема цих виборів для України, на жаль, треба пережити щонайменше півроку ці для того, щоб вистояти. А далі, а далі, чим ближче до виборів, тим більше вірогідність буде того, що Конгрес США саме для порятунку себе. Забере у Трампа так звані додаткові повноваження, викликані надзвичайним станом в економіці США. Саме це дає Трампу ці можливості, і неодноразово конгресмени США вони казали від республіканської партії, що в принципі вони готові будуть забрати у Трампа ці повноваження, якщо будуть вважати, що Америка рухається на вірному напрямку. Якщо таке вичуття буде посилюватись, а вибори близько. То саме для самозбереження я не виключаю, що ми отримаємо всередині року це рішення щодо позбавило щодо скасування надзвичайного стану в економіці США. А далі далі Конгрес буде поступово на себе все більше перебирати повноваження Трампа, і це для України вікно можливостей, коли Трамп вже не буде настільки впливовим, і відповідно будуть певні люди в його оточенні, особливо ті, що. Держдепі працюють Марко Рубіо та інше, бути більш сміливішими, адже вони не будуть відчувати такої вже залежності від Дональда Трампа, яка у них є зараз. Ну тут подивимось, тобто світ дуже бурхливий і навіть певні, здавалось би, успіхи Вітхофа і Куршнера на третій відносин з Росії, вони можуть миттєво зникнути, якщо, наприклад, США все ж таки збагнуть, що не зможуть вони заробити ті гроші. Про які їм Росія розповідала, через які вони йдуть на контакти з Росією, і коли це зрозуміють? Ну тоді все ж таки зменшиться вплив цієї групи, і яка проросійська, і відповідно зросте вплив групи Рубіо, що безумовно буде для України цікава, адже це люди, які все ж таки будуть більш класично орієнтовані з точки зору поглядів республіканської партії. Ну так, пане Іване, це перспектива десь на півроку, найближчі, але в мене, знаєте, відразу за ну, постає питання: якщо навіть Конгрес зможе в перспективі ухвалити оцей самий законопроект Грема, умовно в червні місяці, ми моделюємо ситуацію, війна не закінчується. Вибори в США активізуються, виборчі кампанії активізуються, але ж цей закон має підписати президент США Дональд Трамп. А ось тут цікавий момент. Безумовно, Трамп може його не захотіти підписати, але тут я ось зараз в контексті мирних перемовин в Україні завжди нагадую, що в 2017 році, коли Трамп був на першому терміні, він підписав закон згідно з яким, з яким США ніколи не визнають будь-яку з територію України окупованих Росії з 2014 року. Тобто, ці мирні перемовини, на які дивиться весь світ. Вони відбуваються на, як на мене, антиправовій основі. Тобто, якщо вчитатись в, то, в те, що там написано, це порушення насамперед внутрішньоамериканського законодавства. чи готові США зараз йти на це порушення? І це не, не просто закони, колись підписані, це закони підписані Дональдом Трампом. Чому він їх підписав? Тому що він розумів тоді, що не слід сваритись Конгресом. А зараз. Якщо у Конгресу, особливо у республіканців, які будуть відчувати, що вони втрачають свої позиції через Трампа, будуть такі самі проблеми щодо гіпотетичної можливості не переобрання на наступних виборах, то з великою ймовірністю вони також будуть тиснути на Трампа, що давай підписуй, бо інакше по юридичним процедурам не підпис Трампа це означає вето, а вето означає перспективу подолання вето. Американське, як будь-яке інше законодавство, воно передбачає дії у разі непідписання президентом, тобто витування, як подавати це вето. І я не думаю, що Трампу буде приємно, якщо Конгрес США візьме, і подолає його вето. Адже це буде прямий сигнал, що він не контролює необхідну кількість е, е, представників Конгресу США в обох палатах, адже треба голосування в обох палатах для подолання вето президента. І якщо це буде подолано, це буде ну окрім того, що це неприємно Трампу буде. По-друге, це буде обережний натяк на те, що може ж бути і третій імпічмент. Давайте не забувати, що у Трампа вже два було з яких через Україну. Ось якби не наразитись на третій імпічмент знову ж таки через Україну, які можемо мати фатальні наслідки, чому тому, що республіканська партія буде оцінювати ризики для себе. Якщо самозбереження їх при владі буде вимагати імпічменту Трампа, я більш не впевнений, ніж впевнений, що на це підуть. Елементарно, тому що завжди хочеться рятувати себе. І зараз вже трошки забулося, коли в квітні Трамп підвищував мита, а був наприкінці квітня виступ одного сенаторів від республіканської партії. Який сказав, що в історії Сполучених Штатів Америки було два випадки, коли робили дії, подібні до дій Трампа, і вони обидві робились президентом республіканцями, і наслідком було те, що протягом тривалого періоду часу республіканська партія не могла одночасно контролювати посаду президента, палату представників і сенат, тобто десь щось один з трьох або два з трьох не були під їх контролем, або навіть три з трьох, і тому. Це буде підґрунтя для цих представників республіканської партії: сказати, що вони готові будуть на імпічмент свого ж президента для того, щоб мати перспективи на майбутній не мати ситуації, коли протягом дуже тривалого періоду часу в них не буде успіхів на внутрішніх виборах суто через те, що буде ця негативна історія пов'язана з трапом. Тому з приводу не підпису Трампа також йому сне думати. Наскільки він а, впевнений, що не буде подавання його віта? Якщо це вето дійсно подавають, то можливо краще підписати, а не наражатись на ці неприємності, які повторюсь, можуть у третій для нього імпін.